Вийшов друком новий номер газети «Телеекспрес». Як завжди, на його сторінках розповідь про найважливіші події, що сталися в місті протягом тижня. Триває другий етап масштабної реконструкції головної котельні міста. Зустріч, що мотивує. До учнів класу Феррекспо завітав директор з виробництва ПРАТ Полтавський ГЗК Сергій Канарський. Ті, що чекають, підтримують і кохають. Щотижневик продовжує розповідати про жінок, чиї рідні зараз несуть службу в лавах ЗСУ. Наші спортсмени привезли нагороди із чемпіонатів України з плавання та дзюдо. Також у номері рекламні оголошення, програма телепередач та кросворд. Придбати газету можна в касі ТРК «ГОК» і мережі магазинів «МаркетОпт» та «Адіс». «Телеекспрес». Джерело інформації твого міста.